І знову Дніпропетровщина доводить, що тут живе талановита молодь, яка з радістю підтримує творчість та завжди знайде привід для прояву своїх талантів. В одному із вузів міста відбулося грандіозне свято – арт-шоу «Парад планет», де зібралися 12 вишів міста Дніпропетровська. Гості привітали один одного піснями, танцями, театральними номерами та приголомшливою харизмою, яка відчувалась у кожному номері. Одним з вузів-учасників був саме Дніпропетровський гуманітарний університет. Сидорович Яна, студентка факультету психології, виконала пісню, а всіх присутніх підкорив Майкл Джексон, в амплуа якого виступив Сергій Прокопенко.
Сам я начал танцевать с 4 лет, то есть мне не было 5 лет, сдали на танцы, вот так вот танцую и не представляю свою жизнь без сцены. Ну, а университет наш всячески поддерживает, это очень хорошо.
Днепропетровский гуманитарный университет принимает участие в этом мероприятии, потому что в нашем университете также имеются великолепные таланты.
Святковий настрій підтримали народний ансамбль танцю «Веселка», надзвичайно життєва театральна мініатюра, дівчата вразили своєю патріотичною барабанною ходою, усім відома композиція «Адажіо» у виконанні на електрогітарі потрясла до глибини душі. Концерт приніс позитивні емоції та невід'ємний досвід. Отже, всі присутні отримали святковий настрій та побажали підтримувати цю добру традицію і надалі.